Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні на огляді Galaxy G25+, повністю металева моделька. Як бачимо, трошечки пошкоджене пакування. Ну, нічого страшного, це чисто слюда. Головне, щоб пістолет був цілий. А пістолет у нас цілий. Позначка плюс означає, що в комплекті є кобура, кріплення цієї кобури, ключі, винти і ось такі гімняні кульки. Гімняні кульки одразу викидуємо і одразу перед покупкою кажемо, що нам треба нормальні страйкбольні білі, і вагу вам підбере вже консультант. Далі закриваємо нашу коробку, чиста картонка, нічого особливого. Пістолет у нас метал, пластик накладки, пластик гачок, кнопка скидання також іде пластикова, магазин пластик на 13 куль, класний магазин, такий трошки збільшений, я бачу тут п'ятка, можливо, зручніше буде виймати його. Заходить нормально, пістолет по розміру один в один. Покажемо вам у відео трошки далі, як він стріляє. Ну, такий досить, досить стильний, це Colt Force Rail з такою спеціальною рейкою під аксесуари. Можна, я так розумію, і ліхтарик, і лазер докупити, поставити, і буде класно. Кобура. Тестуємо, як сидить в ній. Навіть з зусиллями не злітає. Люфт відсутній. Що вперед, що назад. Клас. Супер. Це друга вже моделька після G6 плюс, у якій кобура сидить намертво. Сам пістолет красивий, дуже красивий. Важкий, 650 грамів. Звук пострілу. Yes. Класно. В руках такий він досить, ну, не знаю, досить, досить зручний. Тепер по кобурі. Як встановити, як закріпити. У нас є ось такий органайзер, не знаю, як це правильно. Ось тут ви виставляєте ширину вашого пояса. Далі кріпите три отвори, три виступи. Уже налаштувати нахил це вже під час стрільби можна. І у вас є винти для того, щоб затягнути. Якщо є шайбочки якісь, то краще шайбочки підставте, тому що він все рівно буде люфтити. І після цього вже продіваєте в пояс. Ну, далі все це покажемо.
Встановлюємо кобуру, заганяємо під пояс, вкладаємо ремінь, защепка, фіксація. Далі беремо магазин, щоб кожну кульку не всовувати пальцями, у нас є лоудер. Все. Це, мабуть, єдина модель, яка так реально сидить нормально, нікуди не тіліпається. Все, тестимо стрільбу. Все, моделька відстріляна. Знімаємо. Класно. Модель мені дуже подобається. Що дизайном подобається, що вагою, стрільбою. В описі залишимо посилання на товар. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за перегляд.